Доброго дня, дітки! У нас сьогодні малювання. Ми з вами намалюємо вогонь. Вогонь – щоденний супутник людини. Він потрібний всюди – в житлових будинках, на заводах і фабриках. На вогні готують їжу, пиріжки мама пече. Якщо раптом світло гасне, свічку ми запалимо. В цьому випадку вогню ми подякуємо. Якщо холода настали, допоможе нам вогонь. Він розтопить піч у хаті, але ти стій осторонь. Запам'ятайте, що вогонь може бути не тільки другом, але й страшним ворогом, якщо не дотримуватись норм поведінки. Адже лихо може трапитись з тим, хто зневажає правила. Давайте пригадаємо ці правила. Сірники не можна брати, газ не можна запалювати, праску не можна вмикати, в розетку пальці не можна вставляти. Ось такий вогонь, дітки, у нас повинен з вами вийти. Тож почнемо. Для роботи нам потрібні фарби, білий аркуш паперу та губка. Беремо фарби коричневого кольору, жовтого, червоного. Спочатку беремо коричневий колір. Розрізаємо губку навпіл, вмакаємо в коричневу фарбу і притискаємо губку до паперу. Ось так притискаємо. У нас тепер вийдуть з вами дрова. Змішуємо жовтий та червоний кольори. Це у нас буде вогонь. І знову беремо губку, вмокаємо і притискаємо до паперу. Ось такий вогонь у нас з вами виходить. Ось така робота в мене вийшла. До зустрічі, малята!